Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Я годую козів, ну і заодно відповім на коментарі. На питання. Чи можна козам муку? Можна, треба. О, бачите, кліща злапали. Бачите. І треба, не то можна. Але бажано, щоб був грубий помел от зернових. Ну, якщо їх нема, грубого помелу, то можна давати і дрібний помел, але щоб було воно, як сказати правильно, зволожене. От, даєте, маєте от зараз давати там козі їсти, ви його чуть-чуть водою зволожили і дали їсти. Не можна сухого давати, не бажано, не можна, бо можете мати проблеми. По-перше, може желудок забити стати, якщо сухим. А по-друге, а по-друге, може бути таке, що налепне на зуби знизу, от під язик сюди, і на ту перетинку, що язик кріпиться до неї, налипає, перетискає, ну, як сказати, воно набухає. Кнопка! За, затискає от саму кровообіг тоді, і воно може коза перестати їсти, якщо зразу не побачите, може від того і потім бути там чи нарив, чи яка проблема, так, ну, всяко може бути. І тоді буде дуже паршиво. Якщо ви побачите зразу обдерете, ну то ще так, воно загоїться там і все буде добре. Так що бажано давати або зволожене, або запарене окропом. І чуть водою розводити, щоб воно така густенька кашка була. Ми... Мурза! Мурза! Ось така запарана кашка. І даєте так їсти козі. Яке зерно можна? Чи можна ячмінь, питають? Можна. Ячмінь і овес – це є молокогінні засоби. Ось їх можна давати. Кукуруза добре давати, поки коза доїться. Як вже в запускові, то її бажано з раціону прийняти. Ну, там, якщо десь якесь зеренце, то не страшно, але якщо в основному йде кукуруза, то не бажано, бо від кукурузи сильно жиріють кози. Ось, і як вони кітні не дояться, то вони вам зажиріють, буде недобре. А як дояться, да, можна давати, ну, під час роздою, да, можна давати кукурузу, щоб вони були доглянуті і давали вам гарне молока.
Так, за те я розказала. Зерно можна давати любе. Знаю, що кажуть, о, пшениці не можна давати. Мої кози в основному пшеницю їдять. Цього року я їм купила весною вівса тону, давала овес ціле літо, бо щоб не, не бавитися з тим зерном, паритися, ну, з мукою, то я їм купила овес, давала ціле літо овес. А зараз вже в мене останній овес виходить, вже на завтра треба буде, завтра буду парити вже. Ось, ну хай не буду парити, може, ну, може дам ціле зерно пшениці, але факт той, що вже далі буду переходити на запарене. Да? Красотка. Ай, так, так, що. Що моя красоточка? Красоточка любина. Люба любий. Спокійна зробилася, мазулька така. Бо ще моє той тиждень не, не буду парити, вже на другий буду запарувати муку, бо треба те, макух парити буде, починати і давати їм запарувати. Я запарую окропом муку, ну, дроблене зерно, в мене дрібний йде помол, і макух, і тоді розводжу водою, чи там чаєм тим, що я вару, і даю їм пити. Додаю чи туди гарбуз, чи буряк, чи картоплю, що там в мене є по, по графіку, як то кажуть, і таким чином ми даємо козам їсти. Так, які вітаміни можна дати козам, щоб натуральні, ну, вдома, домашні? Моркву, гарбуз, буряк, картоплю. Балдеж, да? Люба, чухає, і ти собі стоїш, слухаєш. <laughs> А ти мимра мала. О. Капусту, якщо маєте на зиму, їм дуже добре давати. Ось. Віничків насушити на зиму, так як я понасушила. Так, не стяй з мене хустки, як козьол. Ось такі діла. А, ти ж що, сказився? Куди ж ти таки так тягнеш, чуть мене не перекинув? Сказився. Не, не бійся, малишка. Ай ти моя хороша. Ось. Ось такі давати вітаміни. Но якщо у вас того нема можливості там дати, то можете дати йому ете, купити живину. Живину, або ще вроді вона те саме кажуть за вмістом, акселерат чи якось так. Ось, то ще його можна давати козам. Вроді що так, акселерат вроді воно зветься. Такі гранулки, його там на козу столова ложка дається до їдла, і воно йде вітаміни. От, треба буде ще своїм купити, бо я ще не купила. Койот маю ще пару таблеток там, ще зараз подаю їм, як погуляють. А от Що? І що, моя хороша? Ти що, будеш без бороди? Козя? Нема бороди, будеш без бороди, так. Ось такі-то вітаміни можна давати. З весни насушити гіляків, віничків наробити, гарбуз посадити, буряк, моркву, все те можна давати і все прекрасно тоді кози себе почувають. Ну, прекрасне сіно мати, бажано, якщо є можливість, люцерку. У мене, наприклад, люцерки нема. Ось, то я даю просто сіно, солому даю, вони люблять солому. Ось. Їдять, їдять сіно, потім їдять солому. Як кнопка нажимає. Ось, так що ото таке діло. Яблука добре давати, теж вітаміни, якщо є можливість. Я своїм наносила два мішки ще яблук. Можна ще носити, ну щось неохота. Руки ті зараз так болять той тиждень. Дуже багато роботи, то я й не ношу зараз. Ну, ще яблук є багато. Що, що, що? Тебе ще чухати, так? Так, ще чушкати, так? Ей, ти мордяська така хороша, м'ягенька така. <laughs> Так що можна давати зерно любе, тільки якщо ви привчаєте до нового раціону, будь ласка, привчайте по чуть-чуть, небагато, щоб не став жолудок, щоб не заслабла вам коза чи козеня. По чуть-чуть. Привчаєте, і вони тоді їдять прекрасно, і нема ніяких проблем. А то кажуть, дала багато, те дала зерна і жолудок став. Кажу, скільки ви їй дали? Ну, пів літрика, а перше скільки вона їла? Ну, вона взагалі нічого не їла. Так від пів літри пшениці жолудок стане, від вівса може не стати. Ну, це в залежності ще від кози. А від пшениці вже стане, як вона з'їсть пів літри на, на раз пшениці без привички. То я вас прошу, давайте потрошки, привчайте потрошки, чи до макуху, чи до зерна любого, якого вона не їла. Ось, і все у вас буде прекрасно і хорошо, і не буде ніяких проблем. Да? Малишка моя. Ай, моя малишка. Малишка любина. Мазулька любина. Врятувала Наталка тебе від ножа? Да? Йди. Отак то. Ладненько, буду я завершувати відео. Які ще питання є по козах, задавайте. Ось, я з радістю відповім. І будемо спілкуватися. Мої козульки всі стоять, їдять, наминають.
А гуляти як не хотіли, так і не хотять. Та й ото таке. Оце такі діла в нас. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хто там прийшов? Наталка прийшла, да? Ай, ти скажи, я чухала її. Вона вже намурзалася, як хотіла. Яра треба вичесати на шиї тільки. На жопі тут сюди по плечах він сам себе.
Ти що, з ним ходила?
Да.
Боже, як ти справилася?
Він дуже чемний.
О, пішов, привіт.
О, Пушило прийшов. Де ти був?
Та десь тут, десь тут, бо тільки що чую м'явкну.
Волоцюга. О, ладненько, все. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па, всім хорошого дня, мирного неба і міцного здоров'я.